Як виростити томат і перець, і салат, розкаже вам професор і фермер надасть порад. Про органічний тренд вам розповість доцент, коли кущі саджати, надасть вам аргумент. В бібліотеку ви завітайте, часу даремно, друзі, не гайте, тут допоможуть знайти на сайті суперпроект. В бібліотеку ви завітайте, часу даремно, друзі, не гайте, і в результаті на вас чекає диво-ефект. Врадіївська центральна бібліотечна система запрошує усіх бажаючих для того, щоб дізнатися, як Канада та Ізраїль допоможуть малим плодоовочевим сільгоспвиробникам Миколаївщини. Метою проекту є підвищення рівня добробуту невеликих господарств, які займаються виробництвом плодоовочевої продукції на обмежених земельних ділянках від п'яти соток завдяки допомозі в збуті вирощеної ними плодоовочевої продукції. Ключові компоненти розвитку проекту – це розвиток ринку плодоовочевої продукції через консолідацію малих та середніх сільгоспвиробників для виходу на ринки з вищою дохідністю, поліпшення методів виробництва і технологій, сприяння розвитку взаємовідносин з постачальником, покращення післязбиральної доробки продукції, а саме очищення, сортування, пакування, відстеження продукції, гарантії безпеки та якості продукції, ланцюги поставок охолодженої продукції, транспортування та логістика. Поліпшення доступу до фінансових ринків, а саме до інвестицій та пільгових кредитів. Зустрічне фінансування інноваційних проєктів, коли до п'ятдесяти відсотків вартості проєкту, який буде відібраний на конкурсі бізнес-планів, отримує безповоротну фінансову допомогу від проєкту. Розвиток трудових ресурсів завдяки покращенню та розвитку навичок випускників університетів до рівня, якого вимагає плодоовочевий сектор.